Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому іноді ми йдемо зі стосунків, навіть якщо у нас там десь ще є якісь почуття до людини, але все одно кращим виходом буде саме піти з цих стосунків, піти від цієї людини для того, щоб, по-перше, зберегти себе, по-друге, зберегти всі ті хороші спогади і всі ті чудові моменти, які ви разом пережили, для того, щоб не очорняти їх, знаєте, от з тим негативом, який вже залишився і який ви проходите. Тобто, щоб цього не було, краще, знаєте, правильно йти на правильній ноті, коли це ще е, можна зробити більш-менш спокійно, без якихось постійних таких е, пережовувань цих негативних моментів, якихось образ одне до одного, е, щоб це було більш-менш екологічно, наскільки це можливо. Отже, які є причини, чому ми йдемо, навіть коли у нас ще є почуття, і чому варто йти, якщо навіть є почуття? Перше, це коли ви розумієте все-таки, що у вас зовсім різні погляди та цінності щодо життя. Тобто ви розумієте, що у вас не вийде знайти тут компромісу, тому що, наприклад, один хтось хоче там багато дітей, а інший хоче постійно подорожувати. Тоді ви не зможете знайти тут жодного компромісу, просто комусь одному доведеться чимось пожертвувати і якось е, там підлаштуватися під іншого партнера. Але в результаті все одно ви не будете щасливі, тому що це означає, що ви десь зрадили себе, свої бажання, потреби, і, відповідно, нічого доброго все одно з цього не вийде. Тому не варто е, таке робити, варто краще знайти людину, яка розділить саме ваші от погляди та цінності щодо життя. Е, тому ця несумісність – це одна із основних причин, як на мене. Е, це наступна причина, коли є якийсь постійний такий, знаєте, вже хронічний біль через якісь ваші сварки, конфлікти, коли ви розумієте, що ви ну просто начебто говорите абсолютно на різних мовах і ви ніяк не можете почути одне одного. В принципі, тут може допомогти вам сімейна психотерапія, парна психотерапія, але не завжди, тому що це має значення ще те, чи люди взагалі налаштовані почути одне одного, чи кожен хоче просто залишитися при своїй думці, залишитися для себе правим, а там що буде далі, це вже не важливо. Якщо така ситуація, тоді все одно краще розійтися і не витрачати даремно час одне одного, тому що швидше за все ви все одно не зможете знайти спільну мову, бо ви просто, ну, якби не, не в синхроні, не налаштовані одне на одне. Ось і все. А, так, наступне – це коли ви прикладаєте зовсім різний рівень зусиль. Тобто, коли один викладається на вісімдесят відсотків, другий на двадцять відсотків, це теж є причиною того, що той, хто викладається на вісімдесят відсотків, з часом втомиться і захоче вийти з цих стосунків, розуміючи, що він не може більше витягувати ці стосунки тільки на собі і на своїх власних е, зусиллях. Е, може бути, що це просто такий період у вас, е, тоді це інша розмова. Це може е, означати, що ви оцей певний період пройдете і далі все буде добре. Якщо цей період вже затягнувся, якщо людині вже стало комфортно, що ви вкладаєтесь набагато більше, ніж він, тоді це вже інша ситуація.
Тоді ви просто себе будете заганяти ось так дуже сильно, емоційно і фізично виснажуватись при цьому, і намагатися якось все врегулювати, владнати, якось ці стосунки втримати на плаву, так скажімо, але якщо ви тільки самі прикладаєте ці зусилля, жодним чином вам це не вдасться, тому що все одно це робота обох партнерів в першу чергу, а не тільки ваша. А, тому, а, якщо от ви відчуваєте, що тільки ви вкладаєтесь, ви про це говорите, людина вас не чує, нічого не робить а, у відповідь, тоді дійсно краще вийти з цих стосунків, а, бо, можливо, просто такий у вас зараз етап в житті, що одна людина там налаштована, наприклад, на кар'єру і не дуже хоче вкладатися в стосунки, а інша людина хоче більше саме бути налаштована на стосунки, і тому ви тут не зійшлися. Таке теж буває. А, так само має е, місце бути така причина, як якісь внутрішні невирішені травми, е, якісь образи, конфлікти, які ви так і не змогли відпустити, пропрацювати, і от вони постійно вас підточують, так, начебто зсередини, і ви розумієте, що вони все одно не дадуть вам спокійно жити, вам треба е, або відпустити цю людину, з якою у вас так багато вже цих образ і конфліктів, або краще там йти е, у терапію і пропрацьовувати це, але тільки після того можна ще повернутися в ці стосунки, якщо виникне таке бажання, але краще е, на якийсь час хоча б зробити паузу, тому що ви просто будете знищувати і себе, і цю людину через те, що от у вас є такий от якийсь внутрішній конфлікт. А, ось такий момент. А, так само, якщо ви з партнером абсолютно по-різному ростете, тобто один йде, наприклад, у е, свій ріст, якось розвивається, а інший стоїть на місці і не хоче цього робити, його все влаштовує, йому нічого більше не потрібно. Тоді теж краще розійтися, тому що, ну, вам просто перестане бути цікаво одне з одним в якийсь момент. А, так. І просто якби основна така моя думка в цьому плані – це те, що навіть якщо вам було боляче, навіть якщо вам було десь некомфортно, ви все одно повинні бути вдячні цій людині за, по-перше, хороші моменти, які у вас були, по-друге, розуміти, що завдяки болю ви взагалі розвиваєтесь і зростаєте як особистість, тому що, ну, так ми влаштовані люди, що ми чомусь не хочемо розвиватися, коли в нас все добре і коли в нас немає ніяких проблем. Ми тільки тоді розвиваємось, коли от проходимо якісь такі а, трансформаційні моменти, які в основному є досить болючими та неприємними для нас, але тільки от в цей час ми найбільше і розвиваємось. Як би це не дивно, можливо, десь звучало, але саме через цей біль і дискомфорт ми пізнаємо себе найкраще і розуміємо взагалі, на що ми здатні, чого ми хочемо, куди ми йдемо і так далі. А, тому, що я ще хотіла сказати, що от саме без цього досвіду взагалі якби неможливо стати дорослою, знаєте, такою відповідальною за своє власне щастя людиною.
А, і навіть те, що, можливо, десь вам роблять боляче, це якби не ваша, по-перше, відповідальність. Е, ну, якщо ви сказали про це людині, вона вас, наприклад, далі не чує, ну це вже відповідальність якби цієї людини. Але ваша відповідальність – це вийти з тих стосунків, де вам, наприклад, було боляче. Тобто не залишатись там, де вас не чують або не цінують, якось, ну, не намагаються зрозуміти. А, так. І тому головне, що вам потрібно якби запам'ятати з цього відео, це, напевно, те, що саме підходяща для вас людина, вона не буде вам намагатись зробити боляче, особливо, якщо ви їй пояснили, що для вас е, добре, що для вас погано, тобто коли вам е, дискомфортно, коли вам боляче, а коли ні. І та людина, яка дійсно хоче бути з вами, вона зробить все для того, щоб ви були щасливими, а, а не нещасними. Ось і все, в принципі.